Вітаю, любі глядачі і шановні покупці. Сьогодні покажу вам частинку електромобілів в дуже гарних кольорах, в ідеальних станах. Всі авто відібрані, пригнані з Німеччини, з Нідерландів. Розпочнемо Nissan Leaf, комплектація Acenta, дві тисячі вісімнадцятий рік, вісімдесят вісім тисяч пробігу. На гарній комплектації, підігрів керма, сидінь всіх, камера заднього огляду з набором усіх асистентів. Вартість дванадцять дев'ятсот. Автомобіль в оригінальній фарбі. Далі в нас іде Hyundai Kona, дві тисячі двадцять перший рік, шістдесят чотири кіловати батарея. На гарній комплектації, в дуже гарному кольорі. Підігрів керма, сидінь, проекція на лобове скло, сорок дев'ять тисяч пробігу. Ось такий автомобільчик. Заводське тонування, два зарядних пристрої, дуже гарний колір, стан. Можете подивитися окремо відеоогляд на авто на каналі. Вартість автомобіля шістнадцять дев'ятсот, сліпі мертві зони, тепловий насос. Стан автомобіля просто бомбічний. Далі в нас іде Nissan N-Connecta, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. По комплектації передмаксимальна. Пробіг сто сім тисяч. Ось таке авто на сімнадцятих легкосплавах, коли Acenta йде на шістнадцятих, N-Connecta йде на сімнадцятих. Також усі асистенти, підігріви. Авто з Нідерландів, не Норвегія. Вартість автомобіля тринадцять двісті. Отак от коротенько обійду. І далі на закуску у нас також самий гарний колір, комплектація Acenta, пробіг шістдесят сім тисяч в авто, сох дев'яносто два, також камери триста шістдесят по кругу, пробігу шістдесят сім тисяч. Ось такий автомобіль. Нагадаю, є великий вибір інших автомобілів, Hyundai Kona, Ioniq. шістдесят сім тисяч пробігу. У всіх авто по два зарядних пристрої. Авто знаходяться в Вінниці, розмитнені, сертифіковані. Подивіться ще раз. Підберіть собі автівку. Ось такий маленький модельний ряд. Всім гарного дня і до нових зустрічей!